Липень, пильний, спекотний день. Сонце безжально палить з самого ранку, і навіть тіні від наметів здаються розпеченими. Біля входу на ринок шум, штовханина, запах приправ, фруктів та вуличної їжі змішуються в один терпкий і густий аромат. На куті, біля прилавка з абрикосами, стоїть пані Олена, жінка років сорока, з втомленим обличчям. Вона перебирає фрукти, не кваплячись, видно, що це її єдиний відпочинок за день. Поруч, у напівтіні, стоїть інвалідне крісло, в якому сидить Марічка, дівчина років шістнадцяти з виразними очима, гладко зачесаним темним волоссям і хворобливою блідістю обличчя. Марічка мовчки дивиться на всі боки, її обличчя спокійне, майже байдуже. Вона вже звикла бути невидимою. Люди проходять повз, ледь кидаючи на неї погляд. Хтось з вічливості киває, хтось, навпаки, відводить очі. Вона помічає пару підлітків, які з цікавістю розглядають її крісло. Один шепоче іншому щось на вухо, обоє хихікають. Марічка зітхає. Таких поглядів і перешіптувань у неї в житті було предостатньо. І раптом, крізь шум натовпу, до неї наближається постать у яскравій строкатій спідниці з хусткою на голові. Це стара циганка зі шкірою кольору темної бронзи і очима, в яких ніби сховане ціле століття. Вона рухається повільно, але впевнено, ніби знає, куди йде. «Дівчинко», – каже вона, зупинившись перед Марічкою. Марічка здивовано піднімає голову. Пані Олена все ще зайнята фруктами і навіть не помічає наближення незнайомки. «Ти», – циганка сідає навпоківки перед нею і, не питаючи дозволу, бере її за руку. Шкіра у старої суха, як пергамент. Дотик несподівано теплий, майже обпікаючий. Марічка рефлекторно намагається відсмикнути руку, але ніби щось не дає, чи то з ввічливості, чи то від розгубленості. «Ти не така, як усі», – продовжує жінка, пильно дивлячись в очі. «Тобі здається, ніби життя зупинилося, ніби ти зламана. Але ти не зламана, дівчинко, ти жива, тільки не вільна». Марічка спочатку хоче розсміятися, їй це здається безглуздим, дивним. Але в голосі циганки щось є, щось тепле і серйозне. Вона говорить не як ворожка на підробітку, а як хтось, хто знає більше, ніж повинний.
«Що ви маєте на увазі?» – тихо питає Марічка, вперше за довгий час комусь відповідаючи не за шаблоном. Циганка злегка посміхається. «Ти не хвора тілом, ти замкнена серцем». Вона на мить заплющує очі, ніби вслухається в невидимі голоси. Через сім днів тебе покличуть, хтось, хто тебе зрадив, хтось, хто живе з болем більшим за твій. Він попросить тебе стати тим, ким ти мала бути від народження. Пауза. І якщо ти пробачиш, ти встанеш. Марічка не вірить або не хоче вірити. Але рука циганки все ще міцно тримає її долоню, і в цьому дотику щось живе, справжнє, ніби хтось через десятки років тиші просто сказав «На, я тебе бачу». Стара різко відпускає руку, встає і йде, навіть не обернувшись. Через секунду вона вже розчиняється в натовпі, ніби її й не було зовсім. «Марічко, хочеш яблук чи абрикосів?» – доноситься голос пані Олени. Дівчина мовчить. Вона все ще дивиться в той бік, де щойно зникла циганка, і вперше за довгий час відчуває щось дивне. Не страх, ні біль, ні розпач, а надію. Минула лише хвилина, як циганка зникла в натовпі, але Марічка відчуває, ніби між ними відбулася розмова довжиною у вічність. Її долоня, як і раніше, горить, хоча стара вже далеко. Пані Олена підходить з пакетом фруктів. «Ти чого така? Все добре?» Марічка мовчки киває. Вона не знає, що сказати. Пояснити це не можна, та й вона сама не впевнена, чи це взагалі було, чи їй все це здалося. Увечері Марічка сидить біля вікна своєї кімнати. Пані Олена на кухні готує вечерю. По телевізору в залі йде якась передача, але дівчина не чує слів. У голові голос циганки. «Ти не хвора тілом, ти замкнена серцем. Через сім днів він попросить стати тим, ким ти мала бути». Ці фрази ніби застрягли в ній, вона знову і знову перебирає їх, як рядки із забутої пісні. Серце б'ється якось нерівно. Що значить через сім днів? Хто? Навіщо і чому? Пробачити? Наступного дня нічого незвичайного не відбувається. Марічка навіть вирішує, що, напевно, дійсно перевтомилася, і це був лише дивний епізод, викликаний спекою і фантазією. Але на ранок третього дня відбувається щось дивне. Коли вона спускається у вітальню, пані Олена передає їй невеликий білий конверт. «Це тобі кур'єр приніс, без марки, просто передав і пішов».
Марічка бере конверт в руки. Він тонкий, в ньому тільки один аркуш паперу. Розгортає. Чорним чорнилом, твердим чоловічим почерком написано: «Марічко, ти не знаєш мене, але я знаю тебе. Я був підлим, слабким, дурним, і я хочу попросити вибачення. Я хворий, сильно. Залишився тиждень. Я не хочу йти, не глянувши тобі в очі. Будь ласка, прийди. Це не паста, я просто хочу попросити тебе бути моєю дочкою». А у Марічки в голові дзвенить: «Бути моєю дочкою, залишився тиждень, я підлий, прийди». У неї тремтять пальці, аркуш тремтить разом з ними. «Що там?» – питає пані Олена, тривожно вдивляючись в обличчя дочки. «Нічого», – шепоче Марічка, але всередині вже не нічого, всередині буря. Марічка весь день ходить сама не своя. Лист вона сховала під подушку, не хоче, щоб його бачила мама. Та й так нервує щоразу, коли Марічка виходить за межі квартири, а вже такі вісті зовсім можуть вибити її з колії. Вона пробує загуглити ім'я та адресу, вказану внизу листа. Ланська приватна клініка «Вересень», але нічого не знаходить. Приватна, закрита клініка. Ні новин, ні контактів, немов той, хто її туди кличе, існує тільки для неї. Пізно ввечері, коли мама нарешті засинає, Марічка дістає листа знову. Її очі бігають по рядках, як по гострих лезах. Вона майже чує голос, втомлений, зриваючийся, але щирий. «Будь моєю дочкою, хоч на мить». І раптом у голові спалах. Циганка. Через сім днів тебе покличуть. Якщо пробачиш, встанеш. Це він, це про нього. Цього не можна пояснити, але вона знає. Наступного ранку Марічка вирішує діяти. Вона не говорить пані Олені правду, просто просить допомогти їй викликати таксі до центру. Вигадує привід – хочу в книжковий, потім на набережну, просто провітритися. Пані Олена спочатку сумнівається, але Марічка дивиться впевнено. І та здається. «Тільки по телефону будь на зв'язку», – наказує вона, – «і не затримуйся». Марічка їде сама. Вперше за багато місяців сама, без мами, без доглядальниці. І вперше за довгий час вона відчуває себе живою, не зламаною, не забутою, а учасницею чогось важливого. Таксі привозить її до високих воріт приватної клініки. На табличці дійсно написано «Вересень». Будівля сучасна, з великими вікнами і скляними дверима. Все надто тихо, стерильно, ніби тут вже не лікують, а прощаються. «Ви до пацієнта Ланського?» – питає адміністраторка. Марічка киває. «Він на вас чекає».
У коридорі пахне лавандою та антисептиком. Дівчина нервово крутить обручку на пальці. Двері палати відчинені. Там чоловік років шістдесяти з сивим волоссям, худий, з кисневою трубкою в носі. Він дивиться на неї і посміхається так, як дивляться на щось загублене, що раптом повернулося. «Ти прийшла?» «Хто ви?» – голос Марічки тремтить. «Я твій батько. І я прийшов попросити те, що не мав права просити двадцять років. Що саме? Стань моєю дочкою хоча б на ці останні сім днів. І прости, просто прости». Марічка відчуває, як у грудях щось ламається, і вперше за багато років хочеться плакати. Не від болю, а від тепла. Палата сповнена світла, вікно виходить прямо на сад, де ліниво розгойдуються гілки жасмину. Але в кімнаті відчувається інше – тиша, наповнена очікуванням. Марічка сидить біля ліжка, чоловік навпроти блідий, схудлий, з крапельницею та кисневою трубкою. Його обличчя колись, напевно, було виразним, сильна лінія підборіддя, високі вилиці. Зараз це просто тінь колишньої сили. Але очі, очі живі. «Мене звати Анатолій Ланський», – каже він з хрипотою. «Бізнесмен, мільйонер, як кажуть у пресі. Але все це...» – він хитає головою. «Порожняча. У мене немає родини, ні дружини, ні сина. І, як виявилося, майже не залишилося часу». Він важко переводить подих. Марічка слухає мовчки, її руки стиснуті на колінах. «Коли я був молодий, я полюбив твою матір. Безглуздо, пристрасно. Ми були разом майже рік. Вона завагітніла, і я злякався. Я був тоді ніким і думав тільки про кар'єру. Вона сказала, що у дитини можливі ускладнення, і я... я втік. Падлюка, мерзенний, як боягуз». Він опускає очі, голос тремтить. Потім дізнався, що у тебе Де Це Пе, і мені стало страшно вдвічі. Я ховався за грошима, за роботою. Я переконував себе, що так буде краще для всіх. Але знаєш, що насправді відбувається з боягузами, Марічко? Він повільно піднімає погляд. Їх наздоганяє самотність, холодна, як лід. Вона не приходить одразу. Вона приходить в останній тиждень життя, коли навколо тиша і тільки одна думка б'є в голову. Я кинув дочку. Марічка не рухається. Вона не знає, як реагувати. Серце її б'ється занадто швидко. В голові шум, голос циганки, фрази з листа, обличчя матері.
«Я не маю права на прощення», – говорить Анатолій. «Але я все одно прошу. Прости, просто прости. Не заради мене, заради себе». Пауза. Я вже все оформив. Все, що у мене є, бізнес, рахунки, нерухомість, все переходить до тебе. Але це формальності, папери. Мені важливо тільки одне. Він дивиться їй прямо в очі. Щоб ти одного разу могла сказати: це мій батько. Хоч на хвилину, хоч на один день. Марічка стискає губи. Вона не знає, як говорити, але в грудях тріщина, крізь яку раптом починає проникати світло. «Я не знаю, як пробачити», – каже вона, насилу стримуючи сльози. «Я так довго жила з думкою, що нікому не потрібна, що я помилка, тягар». «Ти не помилка», – шепоче він, – «ти чудо». Він простягає руку. Марічка тягнеться до нього. Їхні пальці стикаються, і раптом між ними не десятиліття болю, а щось просте і справжнє – дотик батька і дочки. Мовчки, тремтяче, вона кладе голову йому на груди. Він гладить її волосся, і вперше за весь час у нього по щоці скочується сльоза. Минає три дні. Анатолій помирає вночі, тихо, без мук. Марічка сидить поруч, тримає його за руку до самого кінця. Він йде з її ім'ям на вустах. Похорон скромний, публічності він не хотів. Все майно переходить до Марічки, як і було оформлено. Всі документи засвідчені, адвокати підтверджують, і вона тепер спадкоємиця величезних статків. Але головне не це. Через тиждень після похорону Марічка знову в лікарні, вже на запрошення іншої людини. Це лікар, завідувач неврологією. «Ми переглянули ваші висновки», – говорить він, дивлячись у карту. «Чесно кажучи, нам багато що не давало спокою. Ми зробили повне повторне обстеження, всі аналізи, знімки, тести». Він робить паузу. «Марічко, у вас немає фізичного паралічу. М'язи в тонусі, сухожилля цілі. Ми припускаємо, що ваш діагноз був психосоматичним наслідком глибокої затяжної травми». У Марічки тремтять губи. Тобто, я можу? Так, ви можете встати вже зараз, він посміхається. Вам просто потрібно повірити, що ви не прикуті, що ви вільні. Камера повільно від'їжджає назад. У палаті тиша. Марічка сидить, дивиться перед собою. Її пальці тремтять, серце б'ється. Вона спирається руками на підлокітники. Повільно, дуже повільно піднімається. Ноги тремтять, але вона стоїть. Вона стоїть і робить перший крок, потім другий, потім виходить у коридор.
Люди обертаються, хтось ахає. Вона йде ще не впевнено, але... Сцена змінюється. Марічка на даху нового будинку, де раніше жив її батько. Вона стоїть, дивиться на захід сонця. Вітер тріпає її волосся, в очах тиша, світло, впевненість. За кадром лунає голос циганки. «Ти не хвора, ти просто чекала, поки хтось скаже «Я тебе бачу». Марічка посміхається. Вона вільна. Марічка міцнішала з кожним днем, її кроки ставали впевненішими, а душа наповнювалась радістю новознайденої свободи. Пані Олена була поруч, доглядала за донькою, допомагала з новими обов'язками, які звалилися на Марічку разом зі спадщиною. Вони були ближчими, ніж будь-коли, але між ними висіла невидима завіса недомовок. Одного вечора, коли Марічка розбирала батькові архіви, вона натрапила на записник. Це був не звичайний щоденник, а невелика книжечка з рецептами народної медицини, яку, як їй здавалося, давно загубила пані Олена. Марічка згадала, як у дитинстві мати часто готувала їй трав'яні відвари, пояснюючи, що це для зміцнення нервів і легшого сну. Тепер, перегортаючи сторінки, Марічка помітила дивні позначки поруч із певними травами, невеликі хрестики, які вказували на підвищену дозування або тривале застосування. Деякі з цих трав, як тепер знала Марічка, могли спричинити хронічну втому, м'язову слабкість та імітувати симптоми неврологічних розладів, якщо їх вживати постійно і у великій кількості. Серце Марічки застукотіло. Вона згадала, як лікар сказав про психосоматичний діагноз. Чи могло бути, що її хвороба була не лише наслідком глибокої травми, а чимось більшим, щось, до чого була причетна її власна мати? Тієї ж ночі Марічка зайшла в кімнату пані Олени. Мати спала. Марічка помітила на її тумбочці стосик старих листів. Це була переписка пані Олени з якоюсь тіткою Софією. Листи були датовані часом, коли Марічка була зовсім маленькою, якраз до встановлення її діагнозу. «Божевільний Ланський все одно її знайде, Софіє, він ніколи не залишить нас у спокої з його грошами і його, його таємницями. Це єдиний спосіб захистити її, єдиний шлях, щоб він забув про її існування. Так, ліки важкі, але краще так, ніж вона стане частиною його світу. Я не допущу, щоб моя Марічка була втягнута в цю небезпеку. Це для її ж блага». Слова танцювали перед очима Марічки. Божевільний Ланський, таємниці, небезпека, захистити її, ліки важкі. Усе стало на свої місця. Пані Олена знала. Вона не тільки знала про Анатолія Ланського, а й свідомо тримала Марічку у стані, який імітував хворобу, щоб уберегти її від передбачуваної загрози, що походила від батька.
Коли вранці пані Олена прокинулася, Марічка сиділа на кухні, тримаючи в руках записник з рецептами і той самий лист. На її обличчі не було гніву, лише глибокий сум і нерозуміння. «Мамо», – тихо сказала Марічка, – «чому?» Пані Олена поблідла. Вона дивилася на записник, на лист, потім на доньку. Сльози навернулися на її очі. «Я... я хотіла тебе захистити, Марічко. Він... він був небезпечний, його гроші, його зв'язки. Я боялася, що він забере тебе, що зробить тебе такою ж, як він. Я хотіла, щоб ти була у безпеці, подалі від усього цього бруду. Я вірила, що так буде краще для тебе. Прости мене, доню». Марічка дивилася на матір, на її змучене, винне обличчя. У її свідомості спалахнула вся картина її життя. Десятиліття, проведені в інвалідному кріслі, обмеження, біль, відчай. Усе це було спровоковано матір'ю, яка, на її думку, діяла з найкращих спонукань. Це була не зрада в прямому сенсі, а трагічна помилка, наслідок безмірної любові та страху. «Але ж ви відібрали у мене життя, мамо», – прошепотіла Марічка, і голос її надламався. «Усе моє дитинство, мою юність я жила в обмеженні, вважаючи себе зламаною». Пані Олена кинулася доньці в ноги, плачучи і благаючи про прощення. Це був шок, але водночас і прозріння. Таємниця, яка висіла над Марічкою все її життя, нарешті розкрилася, і тепер їй належало вирішити, як жити з цією новою правдою. Чи зможе вона пробачити матері її вибір? Чи зможе збудувати своє майбутнє, знаючи, що її хвороба була лише ширмою, створеною для її захисту? Минув рік. Рік, що для Марічки був довшим за все її попереднє життя. Шрам від тієї розмови з пані Оленою не загоївся повністю, але вже не кровоточив. Це була глибока рана, яка змінила її, зробивши мудрішою і більш обережною. Марічка розуміла, що страх матері, її безмежна любов, що межувала з божевіллям, була її власним способом захисту. Пробачити було складно, але ще складніше було б жити з вантажем образи. Вони крок за кроком відбудовували свої стосунки, обережно, як крихкий міст, що повільно відновлювався після бурі. Пані Олена перетворилася з опікунки на покаяну матір, що тепер вчилася довіряти своїй дочці. Марічка більше не була лише спадкоємицею, вона стала справжньою власницею і керівницею імперії Анатолія Ланського. Вона вивчила бізнес, розширила його, впровадила нові, етичніші підходи. Частина коштів пішла на заснування благодійного фонду для дітей з Д Ц П, реального Д Ц П, та на дослідження психосоматичних захворювань, щоб жодна дитина більше не була прикутою до фальшивого діагнозу.
Вона знала, що ці гроші тепер служать добру, спокутуючи тіні минулого. Її кроки тепер були впевненими, а погляд – ясним і проникливим. Свобода була не лише в здатності ходити, а й у вмінні робити власний вибір, жити своїм життям, незалежно від тягаря минулого. Голос циганки іноді лунав у її пам'яті. «Ти не хвора, ти просто чекала, поки хтось скаже «Я тебе бачу». Тепер Марічка бачила себе сама, і не лише себе. Іноді, у тиші свого нового будинку, дивлячись на зоряне небо, Марічка відчувала щось дивне. Легкий дотик долоні на руці, миттєве відчуття, що хтось невидимий поруч. Або раптове знання про те, що станеться завтра, маленькі незначні деталі, які збувалися. Дар, про який писала циганка, повільно, але вірно пробуджувався. Він був не тягарем, як колись здавалося Анатолію Ланському, а тихою силою, що дозволяла їй бачити світ трохи глибше, ніж інші. Вона все ще пам'ятала біль, усе ще працювала над тим, щоб остаточно пробачити. Але тепер Марічка знала, її життя, яке колись здавалося нескінченною темрявою, тепер було сповнене світла, викликів і, що найголовніше, свободи. Вона була живою, вона була цілою, і попереду було ціле життя, щоб писати свою власну історію, вже без чужих сценаріїв.
Шановні глядачі, з вами був канал Файна Історія. І я дуже сподіваюсь, що ця історія торкнулась не лише мене, а й вас також. Будь ласка, підтримайте мене вподобайкою та коментарем.